Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою. Можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Мир вашому дому! Українці та кримські татари століттями жили поряд та мали тісні зв'язки. Ми мали та маємо багато спільного, в тому числі і спільного ворога. Ми разом захищаємо нашу країну з 2014 року. В лавах ЗСУ воїнів кримськотатарського походження можна знайти в кожному п'ятому батальйоні. І попри це, зараз ми майже не знайомі, а тому слушно буде дізнатись дещо нове одне про одного, а заразом про караїмів і кримчаків. Мене звати Арслан Фазилов. Я фахівець кримськотатарської мови, викладач та перекладач. Сьогодні поговоримо про етноніми і розберемося, хто такі киримли, кримці, кримчани і хто все-таки живе в Криму. Почнемо з того, що таке етнонім. Якщо в двох словах, то це назва етнічної групи людей, роду, племені чи народу. Етнонім – це спільне ім'я народу, яке формує та об'єднує людей навіть більше, ніж спільна мова, місце народження, звичаї або вірування. Сформована назва вказує на те, що єдність і філософія всередині народу усвідомлені і відмінні від інших етносів. Тобто етнонім не є чимось абстрактним. Етнонім присутній в житті кожної людини, оскільки це спадок, такий собі голос предків, яким вони промовляють до наступних поколінь, передають історичну пам'ять і самоповагу. Саме ця спільна ідентичність стає внутрішньою і зовнішньою силою і творить свою історію і культуру. Тому одна з найвищих категорій моралі – патріотизм, також зв'язаний з іменем народу. Принаймні, один етнонім ти добре знаєш – це українці, один із слов'янських народів, що сповідує християнство. Саме українці є найбільшою етнічною спільнотою на території нашої держави. Але українці не єдиний етнос, для якого Україна є батьківщиною. Чи доводилося тобі чути такі етноніми, як кримські татари, караїми чи кримчаки? Законом про корінні народи України від 2021 року затверджено, що кримські татари, караїми та кримчаки є корінними народами України, які сформувались на території Кримського півострову. Але запам'ятай, це все три різні народи.
Насправді, в Криму сформувалось набагато більше народів, але через репресії Російської імперії до сьогодення дожили лише три етнічні групи, більш чи менш чисельні. В етногенезі корінних народів Криму взяло участь багато різних кочових племен, але принципова різниця трьох вже згаданих народів в походженні та релігії. Кримські татари – це народ тюркського походження, що сповідує іслам. Караїми та кримчаки мають єврейське походження, проте дотримуються різних гілок юдаїзму. Караїми сповідують караїзм, кримчаки – талмудичний юдаїзм. У цих трьох народів різні мова, культура, релігія, але, звичайно, схожі елементи є, оскільки утворились вони на одній території. Ти можеш спитати, а чому тільки кримські татари з караїмами та кримчаками є корінними народами України? Чому представників інших етносів ми називаємо національними меншинами? Бо тільки для цих трьох названих етносів Україна є батьківщиною. Для нацменшин батьківщина існує за межами України, і лише кримські татари, караїми та кримчаки, як етноси, сформувалися на території України і при цьому становлять етнічну меншість у складі її населення. Українці ж – титульна нація, тобто нація, яка утворила державу, іншими словами, державотворча. Але тоді хто ж такі кримчани? Кримчани – це збірне поняття для населення півострова Крим. Приблизно 2 мільйони людей 15-20 етнічних походжень, що проживають на півострові, можна назвати кримчанами. Серед них вже згадані кримські татари, караїми та кримчаки, а ще етнічні українці, етнічні росіяни, етнічні азербайджанці, німці, євреї, греки, вірмени, болгари, поляки, білоруси, турки, цигани, молдавани та інші. Зверни увагу, що за кількістю населення домінують саме етнічні росіяни. Ще після першої окупації у 19 столітті на півострів Російська імперія завезла десятки тисяч своїх кріпаків. А після депортації кримських татар 1944 року совєти провели масову політику штучного заселення Криму. Тому станом на 2014 рік на півострові було лише 12% кримських татар і 70-80% етнічних росіян. Саме слово «кримчани» скоріше за все увійшло в українську мову з російської, оскільки більшість кримчан, тобто мешканців Криму, саме російською і розмовляють. А от відповідно до українського правопису станом на травень 2024 року населення Криму правильно називати кримці.
Проте це слово викликає ще більше плутанини, оскільки для пересічних людей це просто ще одне якесь незрозуміле спільнокореневе з Кримом слово. До того ж, тобі, певно, доводилося чути слово «киримли». Це слово з кримськотатарської мови, яка, на жаль, знаходиться у скрутному стані. За класифікацією ЮНЕСКО 2010 року кримськотатарська мова віднесена до мов під серйозною загрозою зникнення. Наразі лише третина кримськотатарського народу володіє рідною мовою. І через це в суспільстві виникає дуже багато проблем, зокрема з цим словом. Зверни увагу, в слові «кримли» є дві частини. Перша – це «Крим», що означає Крим, а от друга частина – це афікс «л». Афікси «л», «лі», «лу», «лю» у кримськотатарській мові використовують для утворення прикметників. Наприклад, «сют» – молоко, «сютлю» – молочний. А також він використовується для позначення жителів невеликих населених пунктів. Наприклад, Богурча – село Богурча, Богурчали – житель села Богурча, Кезлєв – Євпаторія, Кезлєвле – житель Євпаторії. Зверни увагу, що до жителів більших територій, наприклад, країн, не можна використовувати цей афікс. Якщо Франція – це Френкістан, то француз – це просто френк, а не Френкістанле. Проте етнонім із цим часто зайвим афіксом люди все-таки використовують у розмовній мові. В інтернеті ти можеш натрапити на хибну тезу, що Кримли – це самоназва кримських татар. Проте слово «кримли» – це дослівно кримський, кримчанин або кримець за новим правописом. Тобто кримли навіть не є етнонімом, бо це не назва етносу. Так само немає такого етносу, як кияни, адже це просто назва жителів міста. А в випадку з Кримли це просто назва всіх жителів півострова кримськотатарською мовою. Але чому люди позиціонують Кримли як самоназву кримських татар? За десятиліття російської пропаганди нам нав'язали тезу про те, що татари – це варвари, це щось погане, що несе смуток і смерть. Хоча насправді нічого подібного. Слово «татар» дуже давнє, датується 6-8 століттям нашої ери. Існує багато версій походження цього слова, раджу погуглити їх на дозвіллі. Головне, що ти маєш розуміти, це зв'язок слова «татар» з тюрками, общиною народів, що спілкуються мовами тюркської мовної сім'ї. Тобто наявність в етнонімі слова «татар» лише позначає приналежність цього етносу до тюрків, тільки не плутай з турками.
Саме тому так багато народів, які ніяк один з одним кровно не пов'язані, мають в самоназві слово «татар». Наприклад, казанські татари, волзькі татари, кубанські татари, сибірські та астраханські татари і так далі. До речі, ще трохи про походження слів. В інтернеті гуляє теорія, згідно з якою слово «хохол» кримсько-татарського походження, нібито воно перекладається як «син неба». Одразу скажу, що це дуже малоймовірно. Син неба кримсько-татарською буде кок-оглу. Звісно, в мові є механізм спрощення приголосних, поєднання слів, але в цьому випадку навіть з урахуванням різних діалектів кримсько-татарської мови ніяк не вдасться перетворити кок-оглу на хохол. Принаймні, на це потрібно було б ну дуже багато часу. Також виключаю і загальнотюркське походження цього слова. В турецькій «син неба» – це «гоксель оул», азербайджанською – «сема оглу». Та найголовніше, в інших слов'янських мовах є схожі слова: чеське і словацьке «кокол», польське «хохоль» та білоруське «хахол». Таким чином, найбільш ймовірним є слов'янське походження цього слова, і означає воно те саме, що й завжди – волосся, що стирчить, тобто оселедець на голові, як у козаків. А от козак – слово, яке найймовірніше має таке кримсько-татарське походження. Є декілька ймовірних його перекладів. Перший варіант – від слів «козь», «ак» – біле око, в тому сенсі, що має чистий, правий, праведний погляд. Другий варіант – від дієслова «кезмек» – гуляти, в тому сенсі, що це є вільна, волелюбна людина. А от слово «кацап» таки арабського походження, і увійшло воно в українську посередництвом через кримсько-татарську мову. Знаєш, що воно означає? Це м'ясник. Етноніми, буває, несуть у собі певну характеристику людей. Ну от, наприклад, яке в тебе ставлення до росіян? Наслідком яких подій є твоє ставлення до них? Так само можна штучно прищепити упередження до певного етноніма. Наприклад, упередження щодо циганів, поляків, грузинів чи навіть так званих татарів. Ці упередження часто формують на прикладі невеликої групи, але вважати, що поведінка однієї людини визначає поведінку всього етносу або нації, хибно. Бо, наприклад, не всі етнічні українці люблять сало з часником, але цей стереотип існує. Як росіяни нав'язували меншовартість українському народу, так само її нав'язували і кримським татарам. А ще використовували негативні стереотипи у пропаганді. Тому у деяких кримських татар є відраза до тієї назви, і вони позиціонують себе як кримли.
Що, як ти вже знаєш, навіть не є етнонімом. Але зверни увагу, декілька країн визнали геноцидом депортацію саме кримських татар 1944 року. А ще Верховна Рада України визнала корінним народом Криму та України також кримських татар, а не киримли, кримців, кримотатарів або кримоаборигенів. Тоді як же називати кримських татар, запитаєш ти? А так і називати – кримські татари. Це правильний етнонім, який є і в кримсько-татарській мові – кримтатар. Як бачиш, якщо копати цю тему, то з багатьох боків – з мовного, історичного, політичного. Ситуація ускладнюється ще тим, що українці, які почули слово «киримли», помилково думають, що це толерантна назва кримських татар, і розповсюджують цю некоректну тезу. У будь-якому разі це лишається соціолінгвістичною дискусією. Але поки Крим знаходиться під окупацією, вона є досить небезпечною. А ще не забувай, що існують також караїми та кримчаки. Але з їхніми назвами все простіше. Дякую за твій час. Сподіваюсь, що я відкрив для тебе цікаві факти та звернув твою увагу на шкідливі, але поширені стереотипи. Обов'язково підпишися на наш інстаграм та розкажи друзям про кримські уроки. Бувайте здорові, чорноброві!
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.